Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І сьогодні у випуску ви побачите. На вибори обізнаними в Ужгороді організували курс лекцій, пов'язаний із майбутнім волевиявленням. Депутати засідали сесія Іршавської міської ради. Проблеми водоканалу, допомога з Угорщини. Весняний покіс мукачівські комунальники активно приводять місто до ладу. Закарпатське бездоріжжя, коли відремонтують дороги. Медичний журнал. В Ужгороді презентували нове видання. Похизувались талантами. Варятинські колективи представили Україну у Румунії. Загальні збитки України від анексії Криму Росією вже склали більше трильйона гривень. Про це розповів міністр юстиції Павло Петренко. Розмір збитків постійно поновлюється, і збитки України від фактичного обмеження права користування нашими об'єктами, розташованими на окупованій території, зараз складають більше трильйона гривень. Водночас, за словами міністра, ця сума й надалі зростатиме через щоденні втрати в зв'язку з неможливістю користуватися українським чорноморським шлейфом, де фактично незаконно Росія видобуває і викрадає газ, який належить Україні. У Закарпатській області створили блокпости в усіх районах, що межують з Івано-Франківщиною та Львівщиною. Під охороною дорога в Ужку, Нижніх Воротах, Соймах, Лазещині. На постах представники різних громадських організацій та працівники Державтоінспекції і міліції. Як запевнив речник М В С України в Закарпатській області Олег Подебрій, таким чином відстежують в'їзд в область людей, які можуть мати не зовсім добрі наміри у ставленні до громадян, які проживають на території Закарпаття. У який спосіб такі заходи можуть гарантувати безпеку жителів краю, не повідомляє. Натомість міліція Закарпаття під керівництвом В О начальника М В С України в Закарпатській області Сергія Шаранича продовжує саботувати створення в області загонів територіальної самооборони, про негайне створення яких ще двадцять дев'ятого квітня повідомив В О президента України Олександр Турчинов. Нагадаємо, що про створення таких підрозділів ще на початку місяця через сайт М В С України відрапортували більшість областей. З п'ятнадцятого травня європейський ринок повноцінно відкрився для українських товарів і послуг. Зокрема, йдеться про обнулення майже дев'яносто вісім відсотків мит. Заходи діятимуть до першого листопада цього року. За оцінками Є С, угода про вільну торгівлю може заощадити Україні близько п'ятсот мільйонів євро на рік на митах. Крім того, Є С також в односторонньому порядку відмовився від будь-яких зборів на експорт українських товарів і відклав питання щодо зняття таких зборів з товарів, які надходять на територію України. На вибори треба йти обізнаними у законодавстві не лише членам виборчих комісій і спостерігачам, а й самим виборцям. У цьому переконані організатори спеціального курсу лекцій, пов'язаного із майбутнім волевиявленням українців. Чи проявляють закарпатці інтерес до правил проведення виборів у наступному сюжеті.
Пан Андрій в Ужгороді уже місяць. До цього чоловік проживав у Новоалтайську, що в Росії, і мав намір бути спостерігачем на виборах президента України в складі місії міжнародних спостерігачів.
В конце апреля я был вынужден бежать из России и просить политического убежища на Украине, потому что на меня завели уголовное дело за экстремизм. За поддержку там Украины, Майдана и так далее. Но вот пока решается вопрос о моем международном наблюдении, я пришел сюда пообучаться с местными наблюдателями.
Щойно дізнався про семінар, вирішив прийти. Хоч уже вісім разів був спостерігачем на виборах різного рівня на своїй батьківщині, однак згадати старе і почерпнути щось нове ніколи не зайве.
Принципы, они, я думаю, общие везде, что на наших выборах, что на ваших. Но вот, чтобы узнать нюансы, я сюда и пришел.
Євген не буде ні спостерігачем, ні членом виборчої комісії. На семінар чоловік прийшов, бо став свідком порушень.
Батькам не прийшло запрошення на вибори, і цікаво, як, де саме його здобути для них. Ось. Тобто я більше як для себе це приходжу дізнатися, що як.
Однак здобуті знання на виборах таки планує застосувати. Каже, голосуватиме без поспіху і обов'язково звертатиме увагу на те, що відбувається на дільниці. І, звісно, повідомлятиме про порушення, свідком яких став.
Просто це правильно. Не треба бути сторонь цього, тому що кожен думає, що як, ну, головне, що проблема не на моєму боці, але насправді це все стосується кожного. Ось. І якби на попередніх парламентських виборах люди не продавалися, то не було б цього всього, що ми маємо зараз. Ось.
Самі ж організатори кажуть, основна мета – не поділитись вичерпними знаннями, а навчити вчитись самостійно. Цьогоріч замість традиційних лекційних занять більшість громадських організацій перейшли на онлайн-навчання і створили зручні і доступні сайти, де можна знайти необхідну інформацію та витяги із законодавства.
Будемо показувати громадськості, на яких ресурсах вони можуть навчитися усіх процедур стосовно виборчого законодавства. І, власне, будемо знайомити їх із сайтом Виборком та іншими сайтами, на яких є і презентації, блок-схеми, і відео, відео, на яких вони будуть мати змогу провчитися і навчитися. Всі сайти зорієнтовані як для спостерігачів, так і для членів виборчих комісій, так само і для виборців. На них знайти інформацію зможе будь-який суб'єкт виборчого законодавства.
Попередньо провели семінари окремо для членів виборчих комісій, а найближчим часом планують організувати ще кілька, однак уже в форматі питання-відповідь. Що відвідувачів не надто багато, не переймаються, адже кожен поділиться досвідом у сім'ї і посиланням в соціальних мережах, а також порекомендує навчальний сайт друзям.
Іршавські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Які рішення приймали, що обговорювали та через що сперечались, розповість Олександр Поліщук.
Перш за все на сесії Іршавської міської ради розглядали фінансові питання, виконання міського бюджету за перший квартал поточного року та внесення до нього змін. З першого березня цього року діє постанова Кабінету міністрів про заходи з економії бюджетних коштів. Тож, як і у всій державі, іршавчанам потрібно затягувати паски.
Нам було доведено зменшення обсягу е, доходів на триста одинадцять тисяч сто, але в той же час формула порахувала, що якщо нам зменшуються е, доходи, додається дотація на тридцять вісім тисяч сімсот. В зв'язку з цим необхідно на суму різниці зменшити наші видатки, тобто на двісті сімдесят дві тисячі чотириста.
Фінансові зміни не торкнуться зарплат працівників освітніх закладів міста та об'ємів робіт, запланованих на бюджетній сесії. Далі перейшли до вирішення земельних питань.
Про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Попередньо на комісіях всі опрацьовані, позитивні висновки, є пропозиція дати дозвола.
Розглянули народні обранці і питання про встановлення розміру орендної плати за землі комунальної власності міської ради на цей рік. Однак гостро постало питання списків розподілу земельних ділянок.
По земельних питаннях, що виникали сьогодні, це практично виникло по тій старій історії з розподілом земельних ділянок в урочищі Летище і Ставліш. Особливо це, що робилося по спискам районної ради і райдержадміністрації, тобто ті списки, на які міськвиконком практично не впливав.
Міські депутати незадоволені, що зі списків прохачів, поданих міською радою, жоден не отримав земельну ділянку, а зі списку райради отримали практично всі.
Люди важко це розуміють. Ну як так? Я писав у міськраду заяву у дев'яносто третьому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто сьомому році, я не отримав, а той, хто прийшов у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому році, написав заяву за п'ять хвилин, через два-три дні вже оформляв документацію. Дати відповіді на всі питання я, звичайно, не можу, оскільки і сам не знаю всієї перипетії цієї справи, чому і ті чи інші люди попадали в списки, за яким принципом були ці списки сформовані. Але я думаю, ви бачите, громадськість турбується, і я думаю, що громадські організації і депутати рано чи пізно це питання піднімуть, і воно змушено буде вирішуватися.
Загалом у міських депутатів назріло чимало питань, а позаяк Іршава місто районного підпорядкування, то більшість із них адресовані районній раді.
З початку року на Закарпатті виявили три підпільні цехи з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв. Загалом в поточному році співробітники слідчо-оперативних підрозділів з незаконного обігу вилучили підакцизної продукції на один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. В тому числі майже чотириста декалітрів спирту, більше дев'яти тисяч декалітрів лікеро-горілчаних виробів та шістнадцять з половиною тисяч пачок тютюнових виробів. Також у рамках кримінальних проваджень вилучили п'ятнадцять з половиною тисяч марок акцизного податку.
Закарпатські села залишились без світла. Сильні пориви вітру, які пройшлися територією Закарпаття, завдали збитків регіону у вигляді повалених дерев та знеструмлених населених пунктів. Усього на території Великоберезнянського, Перечинського, Свалявського та Воловецького районів знеструмлено двадцять два населені пункти. В одинадцяти електропостачання відновили. Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Закарпатське бездоріжжя, коли відремонтують дороги. Медичний журнал в Ужгороді презентували нове видання. Похизувались талантами. Вилятинські колективи представили Україну у Румунії. Мукачівський водоканал незабаром модернізують. Поділитися європейським підходом у вирішенні водної проблеми до Мукачева приїхали комунальники з угорського міста Нірідьгаза. Міжнародний проект модернізації водоканалу партнери назвали стратегічним для міста. Тему продовжить Василь Пазуханич.
Ідея проекту модернізації водоканалу виникла у дві тисячі одинадцятому році, коли до угорської Нірідьгази завітало керівництво Мукачева та відвідало один з кращих водоканалів. На думку міського голови Золтана Ленділа, місто потребує термінового покращення якості комунальних послуг, зокрема і водопостачання. Для цього потрібно замінити сотні кілометрів застарілих водних комунікацій.
Сьогодні про те, ви теж їздили, недавно приїхали з Пілаха, так? Ну, не кажу, що велика різниця, але коли сильна різниця, то говорять, що ну, небо і земля, так? Є різниця, і серйозна різниця. Тут треба вкладати кошти. Сьогодні ми вивчаємо із Ніредьгазьким водоканалом концепцію. Ми маємо виробити концепцію, що треба місті Мукачеві.
Основна проблема Мукачівського водоканалу – старе обладнання і технології, через що дуже багато води постійно витікає у ґрунт. Саме енергетичні витрати призводять до високої ціни на воду. Міжнародний проект модернізації водоканалу, який уже на четвертій зустрічі обговорили партнери, назвали стратегічним для Мукачева. До нього залучені Угорщина, Словаччина та Румунія. Згадав міський голова невдалу спробу попередньої влади модернізації водопостачання і каналізації.
П'ять років тому назад була прийнята державна програма «Питна вода», вона так називалася. Як успішно прийняли програму, так успішно і похоронили. Повірте, я на державу, тим більше в такому стані сьогоднішньому політичного загострення, яке є, зовсім надію не покладаю.
Поділитись своїм європейським підходом у вирішенні водної проблеми до Мукачева з Угорщини приїхали прес-секретар, головний інженер та директор водоканалу міста Нірідьгаза.
Ми дуже раді співпраці з мукачівським міським керівництвом. Ми бачимо велике бажання та реальні кроки. Перший результат спільної співпраці вже видно. Разом ми втілимо цей проект в життя, і мукачівці зможуть пити чисту та якісну воду. Ми хочемо, аби і закарпатці отримували воду цілодобово. Я дуже задоволений, що цей спільний проект стартував, і я переконаний, він дасть чудові результати.
Угорська сторона в рамках проекту ЄС підготує технічно-економічне обґрунтування, модернізація водопостачання і каналізації.
Косять траву та очищають зелені зони міста від бур'яну. Мукачівські комунальники активно приводять місто до ладу. Почали роботи на центральних вулицях, продовжили в парках та скверах. Роботу комунальних служб бачила Світлана Сіксай.
Місто приводять до ладу. Наразі нагальне завдання – очистити місто від трави, адже чагарники ростуть дуже швидко.
Дані території закріплені за нами згідно правил благоустрою міста Мукачева. Додатково були залучені люди, так як робота сезонна, були закуплені нові коси, виділено бензин, всі запасні матеріали. Ну і в ближайші дні маємо закінчити покос усіх територій, які за нами закріплені.
Почали покіс трави з центральних доріг міста – вулиці Духновича, Миру, Ярослава Мудрого. Паралельно очищають від чагарників пішохідні зони та Берегівську об'їзну. Викосили вже більше половини зелених зон Мукачева.
Проводиться стрижка живоплоту в районі е, фабрики «Мрія». Е, це планові роботи, які проводяться декілька разів на рік. Силами підприємства вже прокошено і приведено в належний санітарний стан е, декілька дамб, особливо в місцях масового зростання борщовика і інших нехороших трав.
Привели в належний стан і міські парки. Начальник інспекції з благоустрою каже, весняний час найбільш сприятливий для такого виду роботи.
Є волога, падають дощі, плюсова температура, буйним цвітом розцвітають усі і квіти, і ростуть трави. Тому зараз основна задача і комунальних підприємств – це косіння трави в парках, скверах, тобто на тих об'єктах благоустрою, які за ними закріплені.
Робота буде тривати до вересня, тож громада може сміливо долучатися, кажуть комунальники, аби разом зробити місто чистішим і привабливішим.
Жахливі дороги – головний біль для закарпатських водіїв. Жителі нижнього селища, що на Хустщині, не перестають скаржитись. Головна дорога села – суцільне бездоріжжя. Місцеві неодноразово звертались до облавтодору, однак досі, окрім обіцянок, так нічого і не отримали.
Яма на ямі – так кажуть про хустські дороги. Центральна вулиця Нижнього селища, яка простягається через усе село, теж нічим не краща. На ній загублено не одне колесо і зіпсовані не одні жіночі підбори.
Стан доріг такий, як по всій Україні, але у нас ще гірше тут. Ідеш яма на ямі. Що машини б'ються, ремонти далі потрібно робити. На велосипеді можна не проїхати, коляску дитячу не можна проїхати. Велика біда, в принципі.
Незадовільний стан.
Погані дороги.
А чи доводиться часто ремонтувати машину із-за цього?
Ями дуже великі. Ну, доводиться, да, ходова, колеса. Ну, так все розбивається.
Надіюся, що тепер прийдуть зміни і дороги наші покращаться. Це яка от проблема багатьох останніх років. І як заявляють усі наші, всі влада на всіх уровнях, що дороги будуть покращуватися. Надіємося, що так воно і буде.
Проте наразі маємо розбиті дороги, по яких не тільки їздити, а й ходити важко. Тому дорожня проблема дошкуляє всім без винятку учасникам дорожнього руху. Дошкуляє вона і місцевій владі. Хоча найгіршу вулицю в селі ремонтувати повинен облавтодор, адже дорога знаходиться на його балансі. Проте всі нарікання селян на адресу сільради.
Настільки вже великі ями, біля тридцять сантиметрів яма в глибину. В глибину це б'ються машини. Люди приходять до мене, заявляють, це сільського робота сільського голови. Тобто сільська, сільський голова на території не працює, тому що в нього на території от, місцевого значення, вулиці місцевого значення не відремонтовані. Але ну, не наша це компетенція.
Сільський голова каже, в облавтодорі були неодноразово і говорили головним дорожникам краю про проблему. Проте, крім обіцянок, досі практично нічого.
Десь ще в дві тисячі одинадцятому році перед проведенням фестивалю «Селиська співанка» було проведено е, точечний ямочний ремонт, так скажімо.
Місцеві втомилися чекати вже і на ямковий ремонт, і нещодавно власними силами за спонсорські кошти приватників завезли щебінь і засипали глибокі ями. Проте вже зовсім скоро і сліду від такого латання автошляху не залишиться. Про капітальний же ремонт дороги мова не йде вже десяток років, а то й більше.
Недавно було мало щось завезено, або то лише таке. Чуть-чуть було гравієм завезено. А так асфальт років десять не робили.
Поки в селі задовільний стан лише комунальних доріг.
Через зміну курсу валюти та нові медичні закони закупівля медикаментів може стати проблемною. Про це говорили під час засідання колегії працівників медичної галузі. Не оминули питання онкологічних захворювань та демографічну ситуацію в області. Андрій Білканич розкаже більше.
Підбити підсумки роботи за перший квартал цього року зібрались медики та представники обласної влади. Мова йшла про фінансування, яке, як зазначили, пройшло в повному обсязі в межах заявлених коштів. Проте без проблем не обійшлось. Виною усьому – цінова політика.
В деяких закладах, більшості закладів, я скажу так, не, не проведені торги по закупівлі медичних виробів та медикаментів в зв'язку з тим, що ви знаєте, що в першому кварталі, ну, або з першого квітня, почав діяти закон про сім відсотків П Д В на лікарські засоби. Були питання організаційні, це і перелік виробів медичного призначення, які будуть, на які буде нараховуватися сім відсотків П Д В. Ви розумієте, що був стрімкий ріст курсу валюти.
Через зміну курсу валюти та нові медичні закони в частині П Д В закупівля медикаментів може стати проблемною. В першому кварталі цього року суттєвих змін не відчули. Однак, якщо така ситуація зберігатиметься і надалі, дефіцит лікарських засобів може стати закономірністю.
Ми завжди пробуємо при закупівлі медикаментів за Враховуючи кошти на наступний рік, враховувати ці залишки, але знаючи нестабільність ситуації, то все-таки десь в першому кварталі є запаси медикаментів, закуплених у минулому році. Але якщо це питання не вирішиться в найближчий час і так далі, то ми можемо сказати, що якщо не буде реєстрації тобто відпускних цін, то ми можемо відчувати відсутність деяких препаратів, які не зможе закупити державний бюджет.
Колегіальне засідання відбулося без головного лікаря краю Романа Шніцера, якому ужгородські активісти підготували сюрприз. Біля будівлі, де засідали медики, вони вийшли з плакатами на знак протесту проти діяльності головного медика та за його найшвидшу відставку.
У нас було вже багато справ із паном Шніцером, і ми просили його після тих корупційних схем, про які всі відомо, коли гроші йшли не на лікування дітей, людей, не на розбудовування лікарні, а просто в кишені. Ми просили його піти, і кожен раз він не йшов, не йшов. Зараз відомо, що він вже написав заяву, написав на міністерство, і просто зараз колегіум лікарів, ми хочемо донести свою думку про те, що ми проти цього, щоб він залишався.
Як відомо, головного лікаря Закарпаття примусили написати заяву на звільнення. Однак підтвердження з Міністерства охорони здоров'я ще немає. Зараз Роман Шніцер перебуває у відпустці.
В Ужгороді презентували медичний журнал. Професори, лікарі, інтерни, студенти на сторінках нового видання зможуть друкувати матеріали і співпрацювати з багатьма клініками Європи. Більше розкаже Олена Смерека.
УЖНУ став одним із засновників міжнародного медичного видання. Разом з іноземними колегами професорський склад працював над створенням журналу і підбором матеріалів для першого номера. На презентації були присутні представники словацької і української сторін.
Naozaj aj celé, teda predsedníctvo odbornej vedeckej rady, aj celej vedeckej rady, ale aj redakčnú prácu redakcie a vydavateľstva na Slovensku.
Хочу подякувати професорам і словацькій редакції за швидку і якісну роботу над виданням. Хочу сказати, для нас дуже важливо, що саме в Словаччині виходить перший міжнародний медичний журнал.
Taktiež som hrdá na to, že takým
Про цю плідну працю, про програми, які вже є у всьому, всій Європі гарно плідно працюють, знають у всьому світі. Дуже би хотілося, щоб про це знали не лише у світі, а й в Україні, і щоб результати співпраці нашої між словацькими університетами та Ужгородським національним університетом були втілені в життя, наукові доробки були широко відомі. Я думаю, що якраз для цього і, в частності, є журнал створений і видається журнал Intermedical Journal.
Журнал висвітлюватиме різні медичні питання, в тому числі інновації в лікуванні. Викладачі кажуть, хоч видання переважно спрямоване на міжнародну співпрацю, але не менш важливо популяризувати заняття науковою роботою серед студентів і дати їм реальну можливість друкувати свої роботи.
Záujem. Ja som myslel, že budem tu na a bude tu dvaja, traja novinári, ako to tradične na také stretnutia prídu.
Я дуже вдячний за таку увагу до цього видання. У зв'язку з останніми подіями буває, що журналістів не так і багато на подібних презентаціях, але ця книга справді важлива і для її творців, і для авторів робіт.
Prečo? Pretože o vedu veľmi a o pokrok veľmi sa nemá.
Погоджуються з цим і професори УЖНУ. Кажуть, звісно, можна було б, як і раніше, друкуватись в інших наукових виданнях, але створення журналу саме на базі Ужгородського національного університету, Академії Кошице, Асоціації судової стоматології в Україні дають публікаціям більшу вагу, шанс бути поміченими у світі, а відтак відкривають можливості для співпраці авторів з європейськими клініками.
До Ужгорода завітав відомий поет Дмитро Павличко. Одна з мрій митця – ще раз побачити стародрук про Богдана Хмельницького, який тримав у руках останні двадцять років тому, здійснилася. Дмитро Павличко зауважив, ця книга – свідчення того, що ми завжди були європейцями. Також пообіцяв для стародруку знайти перекладача.
Дмитро Павличко на Закарпатті вже не вперше. двадцять років тому в обласному краєзнавчому музеї поет віднайшов серед архівних фондів рідкісний стародрук тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, написаний латинню. Найбільше його вразила стаття про гетьмана Богдана Хмельницького та портрет полководця, намальований ще при його житті. Поет вражений, що в Ужгороді є книга минулих століть, де український гетьман представлений поряд з усіма монархами Європи.
І я, коли їхав сюди, я нічого не думав, я хотів ще раз побачити її. Тому що вона мені дала у дев'яносто першому або дев'яносто другому році я тут був. Рух створився.
дев'яносто першому.
Ще не було проголошена Україна, але я випадково тут був, я з Чендеєм дружив, не пригадую. Мені сказали, зайде туди, хтось мені сказав, що там є таке, і я не повірив. І я зробив, був фотографії кількох сторінок, особливо цей портрет Богданів.
Дмитро Павличко у фондових приміщеннях зустрівся з письменниками краю та зберігачами стародруків, аби подякувати за важливу культурну місію. Збірка, яку знов взяв до рук пан Дмитро, насправді дуже цінна. Видана в Амстердамі ще в тисяча шістсот двадцять восьмому році, а знайшли її працівники музею у підвалах замку вже в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Відень про нього щось тут пише. І тут є.
Коли вона була знайдена, вона була зовсім без корінця. Вона розпадалася на повністю такі, на окремі аркуші, на окремі зошити. Ну, знаєте, книжечка зшивається зошит. Оскільки наші реставратори не мають можливості робити книги, то роблять книги у Львові, у Києві. І у нас не завжди бувають можливості дати ці книги туди на реставрацію. Наші, як змогли, зробили такі, вони, от, такий от корінець, так сказати. І от вона зберігається серед латинських стародруків.
Гості музею жартують, дуже добре, що стародрук не віддали екс-президенту Віктору Януковичу, який колекціонував такі мистецькі експонати. А зараз книга в хорошому стані й може бути доступна для тих, хто цікавиться історією України. Дмитро Павличко пообіцяв знайти кошти і якомога швидше привезти до Ужгорода перекладача, котрий візьметься за грамотний переклад цієї книги. Гість каже, стаття про Богдана Хмельницького – цінний скарб для закарпатців, а її сторінки мають публікуватися і в сучасній пресі.
Ми мали свого короля, вождя, який розгромив польську на той час найсильнішу армію в Європі. Він для українського так, <laughs> такого а, мислення взагалі це надзвичайна цінність. Я просто щасливий.
Після відділу фондів для Дмитра Павличка провели невелику екскурсію у замку, де йому розповіли про історію Ужгорода та показали колекцію стародруків та ікон музею.
Талановиті велятинські колективи представили Україну у Румунії на двох міжнародних фестивалях. Учасники кажуть, такі поїздки до сусідньої країни – гарна можливість себе проявити та обмінятись досвідом. Поїздку до Румунії організували в рамках співпраці Хустського Велятина із румунським повітом Сату-Маре.
Дитячий танцювальний колектив «Тисяночка», який брав участь у міжнародному фестивалі, повернувся з Румунії з новими враженнями та бажанням розвивати свої таланти і надалі.
Вже майже рік ми співпрацюємо із громадою повіту Сату-Маре, Румунія. Маємо запрошення від керівника відділу збереження культури, культури і традицій Фелічана Поп, який дуже сприяє розвитку українських традицій в Румунії. Саме завдяки цього ми можемо презентувати Україну у Євросоюзі. Ну, ми побували четвертого та одинадцятого травня у повіті Сату-Маре, це в Румунії, і мали запрошення на два фестивалі. Перший – це були проводи на полонину, а другий – фестиваль фольклору у місті Ардут.
Після виступу наших на міжнародній сцені високоповажне керівництво румунського краю було приємно вражене. Нашим сусідам сподобались танцювальні номери не лише дітлахів із Тисяночки, а й виступи вже досвідчених велятинських молодичок та гурту «Велет», які теж були учасниками тамтешнього фесту.
Друзі, які ми співпрацюємо з повіту Сату-Маре, а саме співробітники музею, повітового музею Сату-Маре, мають зараз досить цікавий проєкт про відродження українського костюму. Вони мають за мету зберегти і відродити цей костюм.
Жанна Микитюк додає, підтримка і неабияка допомога друзів із Румунії дозволить задумане втілити в життя і відродити втрачене.
Ми маємо е, тих людей у Велятині, які пам'ятають давні традиції костюму велятинського, велятинської вишивки. І протягом цього календарного року е, спробуємо дійсно відродити той давній костюм і презентувати його в Євросоюзі.
Створили танцювальний колектив «Тисяночка» три роки тому при Велятинській дитячій школі мистецтв. У складі колективу шістнадцять дітей.
Мені дуже подобається танцювати, але танці для мене це є Як ціле життя, тому що я три роки танцюю, то, то хвилюватись мені нічого.
На рахунку дитячого колективу вже чимало досягнень, а це завдяки любові до танцю та клопіткій праці їх наставників.
Того року діти брали участь у нашому районному конкурсі, який де зайняли друге місце в районі. Також приймали багато участь в концертах як на районному. Також ми приймали участь на звіті районних колективів, який проводився у нас в місті Хуст у районному будинку культури, де члени комісії відібрали наш колектив «Тисяночка», дітей наших, на представленні звіту Хустщини в місті Києві.
Це далеко не повний перелік усіх досягнень юних талантів, адже Тисяночка завжди дуже активна і бере участь в конкурсах та фестивалях різних рівнів. Із міжнародних фестів колектив повернувся дуже вражений.
Коли ми їздили в Румунію, тоді там було багато цікавого. Коли ми хвилювалися, тоді не треба було хвилюватися. Тоді треба було зібратися в танцю, танці і посміхатися.
Проте на цьому співпраця між Хустським Велятином та румунським Сатумаре не завершується. Попереду ще чимало цікавих спільних проєктів.
Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви побачите. Обережно крадії, як уберегти оселю від непроханих гостей. Нові тротуари в Іршаві облаштовують набережну. Біовулик у Виноградові лікують бджолами. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Залишайтесь у нашому товаристві. Приємного вечора та на все добре.